Олія, макарони, крупи, солодощі – такий вміст кожної із тисячі семисот двадцяти восьми коробок продуктових наборів від іноземної благодійної організації «GEM». Пакунки привіз до Шостки водій-волонтер, чемпіон Європи з боксу серед професіоналів за версією дабл ю бі о Олег Малиновський. Після початку повномасштабної війни він поставив кар'єру на паузу та почав волонтерити.
З початком війни моя кар'єра, вона по суті стала на паузу, і можна сказати, що війна, вона забрала в мене спорт зі, з мого життя. Засновником компанії благодійного фонду Global Empowerment Mission є Майкл Капоні, який за підтримки фонду Говарда Баффета допомагає населенню України. Ми постійно їздимо по всім прифронтовим областям нашої країни, в ті міста, де насправді люди потребують, потребують тільки допомогу. Також в Сумській області ми їздимо вздовж лінії кордону з країною-агресором і возимо людям допомогу.
Розвантажували величезну фуру з гуманітарною допомогою всім волонтерським центром «Шостка Добро».
Наша молодь, наші волонтери сьогодні розгружають цю фуру. І ми сподіваємося, що цей вантаж, який вони довезли, довезли до нас від щирого серця, що саме цей вантаж допоможе нашим людям хоч трохи, хоч чимось.
Отримати цю гуманітарну допомогу у волонтерському центрі «Шостка Добро» можуть родини загиблих захисників, родини безвісті зниклих військових, діти-сироти, діти під опікою, люди з інвалідністю на візках, вдови загиблих та померлих ветеранів Другої світової війни.
Що приїхала сьогодні ця допомога, ми е, працювали з депутатом Верховної Ради Качурою Олександром. І саме він є координатором цього вантажу, який прибув сьогодні. Ми написали заявку на GEM і е, указали категорії, е, які бажали, щоб забезпечили.
Шосткинці дякують іноземній благодійній організації, яка не стоїть осторонь від біди українців.
Їхній організатор, засновник Майкл Капоні сказав, що їхнє завдання – це допомогти якомога більшій кількості нужденних людей за найкоротший проміжок часу та з найменшою сумою витрат. Ми безмежно їм вдячні за те, що вони сьогодні поруч із нами, за те, що вони сьогодні надають цю допомогу.